Шпаклівки, ґрунтівки торгової марки Caparol за номером телефона під цим відео. Кварц-ґрунт, фасадні фарби для мінеральних поверхонь. Ось муреска, амфісіл, ґрунтівочка, профігрунт професійна, пуцгрунт для того, щоб наносити декоративні штукатурки, як фасадні, е, так і в стилі мармарин, в стилі костра. Фарби Капалатекс два, Капалатекс чотири, Капалатекс вісім, Капалатекс два. Матова фарба для стель, Капалатекс чотири, матова фарба для стіни стель і Капалатекс вісім, шовковиста матова фарба, це іменно бюджетна лінійка по Капалатексам. Також є преміум клін матова, яка використовується в клініках на откосики, миється просто бомба, зносостійка, довговічна. І така ж довговічна амфіболін, але шовковиста матова. Також Індека Плюс, замгрунт, така ґрунтівка є, фарба ґрунт. Замтекс сім і Замтекс три, такі у нас ще є фарби. Також є Оптісілан Тівґрунт і різноманітні декоративні штукатурки від торгової марки Caparol. Також ми можемо вам і шпаклівку акрил шпатель доставити, і склохолст Велтон, клей Бостік. Тому, кого потрібно укомплектувати по малярним роботам, звертайтеся за номером телефона під цим відео.